Вельмишановні студенти, вельмишановні колеги, я поздоровляю всіх нас з черговим початком навчального року. Бажаю нам всім успіхів, мирного неба, здійснення всіх наших мрій. Ми з вами подолали великі труднощі, було дуже багато сумнівів, чи буде продовжуватись навчання взагалі, чи наберемо ми першокурсників, чи повернуться до нас наші діти на навчання, ті, які були змушені виїхати і зараз знаходяться далеко від рідної країни. Але ми все подолали, студенти залишились з нами, першокурсники до нас прийшли. І тому зараз самий великий виклик – це розпочати заняття, продовжити їх, зробити їх як можна ефективнішими, щоб наші студенти не розочаровувались в тому, що вони до нас прийшли, щоб наші студенти отримали ті знання, які ми хотіли б, щоб вони отримали. Ми з вами починаємо працювати в надзвичайних умовах, коли наша країна знаходиться в стані війни. Наші студенти, наші професори, викладачі приймають активну участь в бойових діях. Вони знаходяться на передньому краї, вони воюють за нашу країну, за нашу державу. Ми дуже їх шануємо за це. Ми дуже гордимося, що вони є членами нашого колективу і сподіваємось, що в найближчий час вони повернуться до нас і будуть працювати разом з нами. Умови незвичайні, важкі для нас, бо наш інститут працює в режимі експериментальної роботи, експериментального навчання. Основною відмінністю від інших вузів у нас є те, що ми надаємо завжди нашим студентам багато лабораторних і практичних робіт. Вони у нас працюють в лабораторіях, виконуючи курсові дипломні роботи. На жаль, сьогодні це все у нас під великим питанням.
Ми сподіваємося, що ці надзвичайні умови дуже швидко закінчаться, що прийде перемога, ми зможемо в нормальному режимі працювати. Але сьогодні ми зробимо все для того, щоб наше навчання продовжувалось і щоб нам всім було зручно працювати, навчатись, отримувати знання, і щоб ми не втратили особисте спілкування студент із студентом, викладач із студентом, щоб до нас прийшли аспіранти, які будуть продовжувати наукову роботу. І все, щоб у нас було, як завжди. Ми дуже цього хочемо. Ми намагаємося це зробити якомога краще. Дуже вдячні тим студентам, які залишились в Україні, які поступили в українські вузи, зокрема в наш інститут, які розуміють, що нам треба підтримувати нашу країну, нам треба підтримувати освіту, підтримувати науку. І для цього нам треба, щоб молодь залишалась в Україні. Бо кому, як не вам, піднімати те, що залишиться після того, як війна закінчиться, і нам треба буде відновлювати нашу країну. Це стосується і тих студентів, які навчались в інституті і залишились, і наших першокурсників, які до нас вступили. Дуже цікаві мотиваційні листи. Багато надзвичайно гарних, теплих слів наші абітурієнти написали про наш інститут, про те, що вони хочуть навчатись саме тут, що вони про це мріяли. Це все надихає нас на покращення роботи, на вдосконалення роботи. Це все для викладачів є дуже приємним і важливим. Тому я всіх поздравляю з цим днем. Ми розпочинаємо нашу роботу. Бажаю всім здоров'я, оскільки ми все ж таки Інститут біології і медицини. Бажаю всім перемоги. Бажаю всім гарного настрою, щоб бажання вчитись, воно вас ніколи не залишало. Ми все будемо робити для того, щоб вам було комфортно, щоб ви скоріше прийшли в наш інститут, такий гарний, такий незвичний, щоб вам тут було приємно саме в стінах нашого інституту спілкуватися один з одним, щоб ми разом святкували наші свята, і День першокурсника, і День біолога, щоб ми разом влаштовували ярмарки, як завжди, студенти спілкувалися з викладачами, щоб все у нас було гаразд. Здоров'я вам, щастя, скорішої перемоги нам всім. Слава Україні!